Її голос не сплутаєш з іншими. Її пісні – саундтрек до життя кількох поколінь українців. Ірина Білик випустила пісню на воєнну тематику під назвою "А діти чекають". В ексклюзивному інтерв'ю "Подробицям" виконавиця розповіла і про нову композицію, і взагалі про творчість в умовах війни. Дивімося.
Уперше за роки повномасштабної війни Ірина Білик співає про те, що болить усім, про дітей, які виглядають батьків з фронту. Трек «А діти чекають» – це музичне послання захисникам України.
А діти чекають тата, чекають героя солдата.
Це справді ваша перша пісня на воєнну тематику під час повномасштабної війни?
Так, це вперше я хотіла передати такий привіт всім, хто служить, всім, хто зараз на першій лінії, і взагалі тим, хто пішов і дуже хоче повернутися до своїх дітей, до своїх дружин, мам.
Композицію Дмитра Надточія співачка почула випадково на дні народження друзів, попросила дозволу виконати. Зізнається, чекала на таку мелодію 3 роки. Кліп знімали студенти Київського університету культури. Є на відео і близький друг Ірини, музикант Роман Солук. Раніше він грав на сцені для глядачів, сьогодні служить в лавах ЗСУ. Розповідаючи про нього, артистка не стримує сліз.
Рома, він грає у мене взагалі дуже багато вже років. Я порахувала, майже 20 років ми разом записуємо пісні в студії. Він у мене грає завжди на сопілці. І він колись мені сказав, що я, коли йду на свою роботу, на свою справу, я думаю тільки про одне, щоб відірвало, можливо, ноги. Ви уявіть, як це взагалі звучить жахливо, а не руки. Я так дивлюсь на нього, у мене жах просто в очах. А він каже, ну да, я без ніг зможу грати на сопілці, а без рук ні. І я просто <laughs> сказала режисеру, що давай знімемо цю історію, тому що я йому передаю цю сопілку в кінці кліпу, і він повинен повернутися і грати в мене до кінця життя.
Тримайся за віру, тримайся, ти тільки додому живим повертайся.
Попри війну, співачка не полишає сцени, їздить містами України, дає благодійні концерти. А триматися самій допомагають бійці, які приходять на її виступи.
У мене була і двостороння пневмонія. Я дуже хвора приїхала до Львова. Я вже не могла дихати, просто вже втрачала можливість дихати. І я дуже серйозна і сумна зайшла після концерту. Ну, Мені здавалося, що я вмираю дійсно. І я повертаюся, і там прийшло дуже багато глядачів, наших хлопців, хто на колясці, хто з травмами вже лікується, і з ними їх мами, дружини, друзі. І вони так заглядають до мене в гримерку і кажуть, а можна нам сфотографуватись? Я відразу подумала, що всі мої проблеми, то, що я не можу дихати і співати, це все відійшло на якийсь третій план. І я вже показувала пацанам, що я сильна, що я весела, що я не маю ніяких проблем, і тільки моя мрія була от з ними сфоткатись. Ну, дійсно, вони як приклад.
Зараз багато українських артистів почали перекладати свої російськомовні хіти на українську мову. Ви співали українською ще давно, коли це ще не було, скажімо, мейнстрімом.
Це все називається словом кохання, так просто.
Чи складно було вам перекладати російськомовні пісні на українську?
Я завжди кажу, що на знак підтримки наших пацанів, наших воїнів, от сьогоднішній концерт вже звучить по-новому. Всі плескають, тому що розуміють, що дійсно в цей час ми всі повинні бути єдині в своїх стремліннях, в своїх думках, емоціях.
Сніг, що тане тепер вода, залишає мене одну, в ніжну цю заметіль шкода.
Треба було зібратися.
Ірина розповідає, усупереч щоденним реаліям війни не опускає рук, а намагається творити.
Ну, зараз я
Для повного щастя, переконана виконавиця, бракує одного – співати в Україні під мирним небом.
Я обов'язково мрію про концерт всіх наших виконавців. Такий нескінченний концерт навіть в наших великих містах, щоб ми об'їхали всю Україну і в кожному місті дали концерт по 20 годин. От я можу співати годину-дві, за мною ще хтось, ще, і ще, і ще, і щоб цей концерт не закінчувався майже добу. От я вже пропоную зробити такі акції саме в той день, коли ми дізнаємося, що ракети до нас більше не летять. З Олегом Скрипкою, з усією
А доки боротьба триває, каже Ірина Білик, готова надихати піснями тих, хто боронить Україну від ворога.
сама їздила, і потім я вирішила, що настав час, коли я зібралась.
Анастасія Пелешок, Євген Камінський, Максим Чеблін, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ці почуття, що сильніші за нас.
За нас! Слава нашим воїнам! Слава Україні!